Сьогодні ми зустрічаємося з самим юним чемпіоном України з боксу Кирилом Заярським. Доброго дня.
Доброго дня.
Кирило, скажіть, будь ласка, коли ви вперше почали займатися боксом?
Я почав займатися боксом двадцять першого лютого в сім років.
Хто був першим тренером?
Віталій Віталійович.
Бокс – це не найлегша боротьба, адже часто можуть бути травми. Чи не лякає це вас?
Ні, не лякає. Т- Ну, бувають і ін- інколи травми, ну все ж вони заживають.
Для того, щоб стати чемпіоном України, ви, звичайно, багато працювали над собою, довго до цього йшли. Розкажіть, будь ласка, про цей свій шлях.
Мій шлях боксера починався з Подільська, потім вже я виграв Одеську область, ну, це у нас змагання. Е, Потім я поїхав вже на Україну і там переміг. Я дуже до цього дуже сильно готувався, і тренер дуже мене сильно під, підтримував і готував.
Як налаштовує вас тренер перед тим, як ви виходите на ринг?
Нас тренер налаштовує е, як і морально, так і фізично.
Чи боксом займається хтось іще у вашій родині, крім вас?
Е, У мене займається старший брат, він вже займається боксом десь вісім-дев'ять років. Він теж в- призер України, призер Одеської області, теж гарний боксер.
Батьки підтримують вас у вашому хобі?
Не так, е, батьки в першу чергу підтримують нас, е, і інколи з нами їздять на змагання і підтримують дуже сильно.
Коли ти повернувся додому чемпіоном України, що тобі казали батьки, як вони тебе зустрічали?
Я приїхав додому, я їм нічого не сказав. Е, Я хотів це з- оставити як сюрпризом. От я приїхав, вони дуже зраділи. Е, Брат зрадів, мама зраділа, вони этот, е, поздравляли мене, обнімали, цілували. Е, Дуже вони раділи, що я повернувся чемпіоном України. Товариші.
Як вітали товариші?
Друзі мене вітали дуже щиро. Вони поздравляли, дзвонили, вони дивилися мій бій по трансляції. Після, після е, трансляції вони мені дзвонили, багато хто дзвонив, поздравляв. Ну, в першу чергу я взяв е, трубку від батьків.
Що б ти міг порадити тим хлопцям, які теж займаються боксом, для яких бокс має дуже вагоме значення в житті, що б ти їм порекомендував і порадив для того, щоб вони теж впевнено йшли до своєї перемоги?
Я порадив би більше в- вкладати своїх, е, свої сили на спорт, і я- якщо вони бачать, що це для них дуже серйозний вид спорту.
А ким мрієш стати?
Професіональним боксером.
Користуючись нагодою, можеш подякувати своїм тренерам, які привели тебе до таких досягнень, до таких перемог.
Я, я хочу подякувати своєму тренеру Максимову Максиму Сергійовичу, що він мене вивів на такий шлях, що дав мені багато знань.
І щоб він так продовжа- продовжував мене тренувати, всіх е, хлопців тренувати, і щоб я не один був чемпіон.
Кирило, ми дуже раді, що е, когорта наших чемпіонів України поповнюється з кожним роком. Бажаємо тобі подальших успіхів, перемог. Нехай всі твої мрії здійснюються. Всього тобі самого-самого найкращого.
Дякую, велике.
А я нагадую, з нами був наймолодший чемпіон України з боксу Кирило Заярський.